Еміграційний музей – це острів в New York, де раніше кораблі, які привозили емігрантів, зупинялися на цьому острові і висаджували новоприбулих людей в Америку. Їх там записували, їхні імена, всі сім'ї. Їм давали прививки, стригли, кормили, перевіряли їх розумовий розвиток. Там буде відео також ігри на розумовий розвиток. Дуже великий острів невеликий, але це і сам приміщення дуже велике. Там дуже величезна енергетика. Мабуть, таку енергетику я ще не відчувала у моєму житті. Відчуття, що там всі ті люди ще є, тому що пройшла мільйони, мільярди людей через той острів. Коли ходиш, відчуття, що всі люди там є. Там дуже цікаво. Я раджу всім там побувати. Це еміграційний острів, куди звозили новоприбулих емігрантів в далекі американські часи. Там і кухні. Також я знайшла слово «свобода» на українській мові. Там фотографії, прям як записували цих людей, новоприбулих емігрантів. Є комп'ютери, де можна знайти вашу історію вашої сім'ї. Що ще? Дуже цікаво, дуже раджу всім. Коли я ходила, у мене на шкірі піднімалось волосся від тої енергетики, яка там ще живе. Дуже багато інформації там, дуже багато цікавої інформації, дуже багато побачити і почути. Раджу всім побувати на острові. Цей острів поряд з островом, де знаходиться статуя Свободи. Туди купується один квиток за $25 і 3 години у вас є на те, щоб побувати на двох островах. Дуже цікаво, дуже раджу всім, хто поїде в New York, побувати на цих двох островах. Не на кораблі, а і саме, щоб ви зійшли на цю землю і походили там, і побути всередині всієї цієї атмосфери.
Там маса інформації. Мені особисто дуже цікаво. Оце mental testing, це людей перевіряли ось ці саме ігри на саморозвиток людини. Мені особисто дуже цікаво про те, як Америка будувалася, як переїжджали емігранти в далекі часи до Америки і як все відбувалося. Взагалі New York – це місто, де енергія бурлить, де енергія жива. Дуже цікаво, коли запитували мене, чи хочу я ще повернутися в New York, я відповіла так. Тому що я особисто не люблю подорожувати в одне те саме місце два рази, але New York – це те місце, куди мені хочеться повернутися. Дуже цікаво, там фотографії кораблів, які прибували, їх назви, назви людей, коли ось це іменно записані назви людей. Коли на це дивишся, я вам говорю, там енергія живе, там відчуття, що всі ці емігранти ще там є.
American Dream, la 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 la. American Dream. My love, we coming to America. We need go to registration room. Sign our name, we arrive. Where are you from, arrive? From Ireland?
Ireland.
I am Ukrainian. Maybe we can do something together. What do you thinking?
Yep. Oh.